Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». З вами Ярослава Олексюк. Ми запитаємо у найвідомішої мольфарки України Магдалени Мочіовські найактуальніші і найболючіші питання, які турбують кожного українця. Про мобілізацію, відкриття аеропортів, мир, переговори та що буде із болотами, дивіться далі. Отож, пані Магдалена, дуже раді з вами поспілкуватися. Дуже багато питань хочемо вам задати і сподіваємось, ви нам дасте відповіді на них, і нам стане трошки ясніше, що ж буде далі і як далі взагалі бути. Отож, перше питання. Нещодавно між Україною і Росією відбулися обмін військовополоненими. Скажіть, будь ласка, чи будуть і надалі обміни, і як, наскільки багато їх буде? І розкажіть, можливо, знаєте, можливо, якісь щось вам приходило про те, чи буде обмін всі на всі?
Ну, я тут хочу почати з теми саме цієї, яку ви і по якому ви задали питання. Справа в тому, що дуже багато людей, жінок, матерів, сестер, братів, звертаються саме по пошуках своїх рідних і близьких. І щоб я би хоч сказала, чи вони живі, чи вони безвісті пропавші, чи вони мертві. І ви не повірите, в дуже багатьох випадках виходить, що люди, які вважаються безвісті зниклими, вони живі і знаходяться в полоні. Тому дані, які нам е, ідуть від е, росіян, від наших ворогів, взагалі вони не відповідають дійсності. Тобто в них на даний момент набагато більше полонених, чим вони нам про це повідомляють. Тому питання обмін всіх на всіх було би дуже правильним, якби це було б дійсно всіх на всіх. Але, на жаль, вони приховують від нас кількість наших хлопців, які знаходяться в них у полоні. І тому говорити всіх на всіх на даний момент, на жаль, не є актуальним. Хоча, скажу так, що якби дійсно було б так, то це би було б дуже добре для всіх тих людей, яких рідні і близькі пропали там на війні. Будуть продовжуватися, звісно ж, обміни полоненими, тому що е, нашим ворогам потрібно показувати своє лице, розумієте, свою гуманність, яку взагалі у них як такової не існує. Е, тому що це варвари, це варварська нація, в якої немає ні честі, ні совісті. Але, на жаль, всіх на всіх е, я не передбачаю.
Але добре, що будуть продовжуватися саме обміни, і сподіваємось, вони будуть все частішими і частішими. Цього б дуже-дуже сильно хотілося.
Так, я думаю, що будуть, і вони будуть досить таки частішими, і маємо сподівання, що більшість наших воїнів вони повернуться додому, до рідних і до близьких.
Е, Будемо на це дуже сильно сподіватися і розраховувати. Давайте перейдемо до другого питання. Нещодавно мер Львова зробив таку заяву, що у дві тисячі двадцять п'ятому році може відкритися декілька аеропортів в Україні. І для цього потрібно лише політичне рішення. Скажіть, будь ласка, чи буде це реалізовано безпосередньо в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ну, Андрій Іванович Садовий, напевно, говорить від всіх тих українців, які дуже би хотіли, щоб дійсно нарешті відкрилися наші аеропорти і не треба було нам різними бусами і різними видами транспорту чи то потягом долати тисячі кілометрів до Європи і до інших країн світу. Але е, я не передбачаю це можливим фізично, тому що, знаючи підступність і жорстокість е, москалів, вони тільки цього моменту і чекають. Повірте мені, тільки появляться перші літаки е, на небі українському, вони е, цього моменту не пропустять. Тому для реалізації такого плану, ви ж самі розумієте, що потрібне надпотужне П В О, щоб ми могли захистити наше небо. А Україна велика і багато наших міст ще не захищені. Тому нам обов'язково потрібно підсилювати захист нашого неба, а коли це буде реалізовано, тоді ми вже зможемо заговорити про те, щоб відкрилося небо. На жаль, я найближчим часом цього не передбачаю. Хоча я додаю, що, як і Андрію Івановичу, і мені так само цього б дуже хотілося.
Я думаю, це дуже багатьом хотілося б цього, щоб відкрилося наше небо, або як мінімум, щоб воно було під дуже-дуже потужним захистом. Е, давай.
Це надзвичайно важко реалізувати, повірте мені, я розмовляю з різними контингентами людей, які розбираються в тому числі в таких питаннях. Просто ми, ми, коли говоримо про наших ворогів, це є люди підступні, розумієте, які будуть тільки і чекати, щоб полетів якийсь літак з людьми, де будуть діти, старші люди, тобто будуть прості люди. Але вони будуть казати, що там летів воєнний самоліт НАТО і вони стрільнули, розумієте? Тобто це є дуже небезпечно на даний момент.
Так, звичайно, розумію. Е, давайте тож будемо рухатись далі. І наступне актуальне питання, яке і бентежить, і цікавить дуже-дуже багатьох, це нещодавні події в С Ш А. Е, Дональд Трамп став офіційно сорок сьомим президентом. І, звичайно ж, заявляв про те, що Україна і Росія має завершити війну якнайшвидше. І навіть той Путін сказав, що готовий до переговорів якихось нібито. Тож скажіть, будь ласка, чи бачите ви якесь перемир'я, зупинку бойових дій у дві тисячі двадцять п'ятому?
А я тут хочу себе повторити, тому що дуже часто мені задають питання, коли ж я передбачаю кінець війни.
Так.
Я з перших днів війни і по сьогодні завжди говорила, що я е, передбачаю, що війна, е, іде мені число четвірка, буде тривати або чотири тижні, або чотири місяці, або чотири роки. На жаль, чотири тижні нам тільки вдалося їх відігнати від столиці. За чотири місяці ми важкими шляхами повернули Харків
Так.
і Херсон, тому що вони наступали, а чотири роки то є тільки двадцять шостий рік, на жаль. Тому припинення бойових дій чи закінчення війни я найближчим часом не передбачаю. Але переговори будуть. І тут я хочу додати, що е, москальня, наші вороги, чекали пришестя Трампа як пришестя якогось месії, своїми мульками в голові, зі своїми планами на рахунок теперішнього президента Америки. Але треба пам'ятати, що Америка – це є демократична держава. І в демократичній державі право голосу має і парламент, і президент. Тому від одної людини не залежить все і все. І хоча вони й думали, що Дональд Трамп їхній месія, насправді Дональд Трамп не є нічиїм месією. Він сам собі господар і сам собі президент. І всі його рішення, які він приймає, він приймає логічно і виходячи із своїх інтересів. Тому всім нам зрозуміло, що Путін тут трошечки прорахувався. Тому він сам буде йти на переговори, більше того, він буде напрошуватися на ці переговори, але е, його плани і його мрії про те, що прийде Трамп і помахає йому о, паличкою чарівною, на жаль, воно не, не здійснилося. Тому тут він прорахувався. Більше того, я вважаю, що е, він буде загнаний в кут, як отой щур, бо він не є інакше, як щур, буде загнаний у кут, і йому буде показано, де його місце. Але на це все треба трошки часу.
Це точно, на все потрібен час, час лікує, і тільки час зможе все розставити по місцям, як то кажуть. Ем, і наступне питання пов'язане так само з е, тим, що е, президент Трамп став е, тепер законно сорок сьомим президентом США, але вже воно більш стосується Європи. Е, саме Європа під е, тиском Трампа планує чи то е, якось думає ввести в Україну миротворчі війська, що буде значити, що іноземні війська будуть на нашій території для припинення вогню, для забезпечення припинення вогню. Скажіть, будь ласка, чи це рішення вже прийняте і чи будуть все-таки іноземні війська у нас на землі?
Дивіться, якщо говоримо про миротворчі війська, які вже тут були під егідою ООН, то краще нам таких миротворців, які не бачать, що твориться, не потрібно. Знаєте, я так скажу. По-друге, ну, навіть під мікроскопом, розумієте, вони тут були, бачили і МАГАТЕ, і миротворці ООН, і вони нічого не бачили, ну, вони в окулярах. Ну, то нам краще таких не треба. А чи будуть правдиві миротворчі війська введені на територію України? Ну, це питання також надскладне. Це не так просто, що сьогодні Європа рішила, а вони вже завтра тут. Тому що фактично це буде означати вступ Європи у воєнні дії, які будуть відбуватися на території нашої країни, які відбуваються на даний момент. Тому о, я на даний момент і найближчим часом цього не передбачаю. Але на майбутнє будуть складені відповідні договори і протоколи, за допомогою яких ці питання будуть вирішуватися.
Зрозуміло, дуже дякуємо за відповідь. І наступне питання уже пов'язане із нашим президентом. У переддень нашої розмови в нього саме було день народження, Володимиру Зеленському сорок сім років, з яких три роки у війні, так само як і у всіх українців. Скажіть, будь ласка, який у нього зараз моральний і фізичний стан?
Ну, я тут хочу сказати вам, що я не є особистий психоаналітик Володимира Олександровича, щоб оприділяти його стан здоров'я, чи психічне, чи фізичне.
Звичайно.
Але е, користуюся нагодою і привітаю нашого президента і побажаю йому щастя, здоров'я і довголіття. В першу чергу через те, що він е, показує нам неймовірну витривалість. Е, він вкладає неймовірну зусилля для того, щоб іти і в буквальному розумінні випрошувати і вимагати допомогу західних країн і наших партнерів. Тому ми тільки вже за це маємо йому сказати дякую. Але який фізичний стан президента, що він втомлений, що він дійсно старається, руки не покладаючи, це не треба, щоб була людина екстрасенсом. По-моєму, це, це видно по президенту, що він втомився. Але президент не має права втомлюватися, тому що говорити вже за простий народ, знаєте. Президент є президентом, він обраний нами і він мусить е, діяти від імені народу. Тому, як би йому не було б важко, він мусить іти і мусить боротися за те, щоб ми в цій війні е, виграли, щоб ми ні в якому випадку не втратили нашу державність, нашу гідність.
Звичайно, так. А, можливо, ще однесеньке питання про Володимира Зеленського. Можливо, вам відомо, якось е, є якась інформація е, про те, чи хоче Володимир Зеленський продовжувати політичну кар'єру, чи він вже хоче її завершити?
Ну, я вважаю, що в будь-якому випадку це буде особисте рішення президента. Як я кажу, я не є його прес-секретарем, і, і я, ну, не збираюся обсуждати це питання, тому що я вважаю, що це суто залежить від його індивідуального рішення. Як буде далі, вирішить сам президент. Чесно кажучи, в таких питаннях я некомпетентна і обсуждати це питання я не вважаю за потрібне особисто від себе.
Угу, зрозуміло. Так, тому давайте будемо переходити до наступного питання. Е, воно болюче, воно неприємне і воно стосується саме тих боліт, звідки на нас та орда суне. Скажіть, будь ласка, чи готуються якісь масовані обстріли України з боку Росії ще?
Ну, я тут хочу додати, знаєте, що ці масовані обстріли, вони і не припинялися. Е, росіяни – це не та нація, яка збирається відступати. Знаєте, як, як не зробить добро, так погане зробить точно. Тобто вони якісь е, пакості однозначно для нас готують, якісь такі по-їхньому сюрпризи. Хоча ми готові вже до будь-чого, ми вже так е, настраждалися, ми вже бачили все і все, що ми дійсно і фізично, і морально готові вже до всього. Вплоть до того орешника, який я кажу, що краще б він тримав би у своїх трусах, і в нас би проблем не було, якби він тримав ті орешники там, де їм місце. Але е, щоби було щось конкретне, е, щось таке, що може заподіяти е, всій Україні шкоди, я маю на увазі масований е, якийсь сильний ядерний удар, я такого не передбачала і не передбачаю і по сьогодні. Тобто, так, будуть балістики, так, будуть всякі каби, безпілотники, але ми теж не спимо. І ми з кожним днем стаємо міцнішими. І наша воєнна економіка теж на рельках, на рейсах. І ми так само готуємося давати відсіч. Тому, як то каже наш, як то каже наш президент, як то кажуть наші хлопці, в цю гру можна грати з двох боків. Це в дві ворота. Так що вони вже, вони вже відчули на собі і нашу силу, і нам не треба буде вже скоро вималювати зброю.
Це сто відсотків.
А що? Ми не маємо фізиків, ядерщиків, чи ми не маємо своїх там професорів, які можуть створювати зброю? Маємо. І ми свою міць ще їм покажемо.
Нічого, нічого. Поїзд їде повільно, але до цілі.
Сто відсотків, так. Особливо дуже приємно спостерігати за новинами, як там на болотах щось знову вибухає, щось палає. Звичайно, це трошки б'є по людяності, але вони стільки нам зробили, заподіяли, що коли в них там палає черговий нафто, нафтопереробний завод, це не може не тішити. От, е...
Ну, ми стараємося дійсно е, наносити шкоду з мінімальними жертвами. І якщо ви зауважили, то е, я слідкую за їхніми телеканалами, тільки суто, щоб оприділяти брехню, яку вони брешуть. Оті Скабаєви, там всі вони, там скільки там їх тих брехунів не було. Но в них е, жертв практично нема. Та й самі брешуть, якби й було, кажуть, що нема. Але, по суті, чому ми можемо бути гуманними? Тому що ми є гуманна нація. А та орда, бо інакше їх не назвеш, вони тільки і радіють, коли вмирають наші дітки, матері, вмирають старші люди і наші воїни. Тому що там гуманності не існує. Це є країна, яка, по-моєму, взагалі вже зійшла з розуму, без моральних принципів і без будь-якої прояви людської, елементарної людської гуманності.
Так, і цього не можна не е, заперечувати. <clears throat> Скажіть, будь ласка, е, зараз буде питання таке трошки пов'язане з попередніми. Е, ви казали про те, що бачите переговори саме. І зараз все частіше кажуть, що окуповані території, які, е, на жаль, зараз, е, якими, на жаль, зараз володіє Росія, вони будуть повертатися до України саме дипломатичним шляхом. Чи так це? І е, чи зможуть наші території повернутися до дві тисячі тридцятого року?
Знаєте, ще колись до початку війни і, і тільки е, був захват Криму, анексія Криму, е, від мене в одній з передач спиталися, як я вважаю, чи колись буде е, Крим повернений Україні. Я сказала, що я не говорю, що це буде завтра, але в цивілізованому світі, цивілізованому світі, а я вважаю, що ми живемо в цивілізованому світі, не можна грабастати все, що людина хоче. Це не дитяча іграшка. І тому я вважаю, що все, що було захвачено протягом певного періоду часу, політичним шляхом, дипломатичним шляхом, буде повернено Україні. Я не говорю, що це буде завтра. Я не говорю. Але історія говорить про те, що завжди окупант втрачає окуповане.
Так. От і добре. <clears throat> І наступне, наступне питання таке досить болюче для українців, але водночас те, яке їх дуже турбує. Це питання про мобілізацію. Чи бачите ви, що мобілізаційний вік зменшиться в Україні?
Ну, дивіться, я є людина, яка спілкується на багатьох мовах, і, слава Господу Богу, я об'їздила чимало країн світу. Зниження мобілізаційного віку не говорить про те, що діти в вісімнадцять років підуть воювати, розумієте? Але у всіх цивілізованих країнах світу від вісімнадцяти років хлопчики, діти стають на облік і проходять воєнну підготовку. Тому що держава мусить опиратися на молодь, розумієте? Якщо ми залишимося без наших е, воїнів, то хто ж буде захищати нас? Тому е, зниження мобілізаційного віку не говорить про те, що вже завтра всіх відійшлють на передову. Розумієте?
Так.
Просто е, зниження мобілізаційного віку говорить про те, що ми маємо готувати наших дітей до того, що ми живемо по сусідству з такою дуже апетитною ордою, яка ніколи не відмовиться від того, щоб захопити наші території ні тепер, ні в майбутньому. Тому ми маємо до цього бути готові. І морально, і психологічно треба готувати до цього наших дітей. Тому я вважаю, що, ще раз наголошую, що саме зниження мобілізаційного віку буде, але не говориться про те, що вже завтра всіх відправлять на передову.
Зрозуміло, дякуємо за відповідь. Наступне питання стосується знову боліт. Скажіть, будь ласка, як ви бачите майбутнє цієї е, терористичної держави і чи очікується, чи очікуєте е, розпад її?
Е, ну тут я знову повернуся трошечки до історії, і, можливо, це тому, що я по фаху історик. Гітлерівська Німеччина, вона теж була великою державою. І спочатку розпалася на дві частини, а потім знову об'єдналася. І Німеччина, якою великою країною була, такою і залишилася. Тобто Росія, е, ця орда, вона велика. І щоб вона розпалася на кусочки, ну, цього не буде. Розумієте, я, треба на речі дивитися логічно і з точки зору історії. Вона лишиться, але дай Бог, щоб вона лишилася не такою фашистською, такою кровавою, як вона є зараз. І я думаю, що всередині Росії відбудуться зміни, як політичні, так і суспільні. І незважаючи на те, що Росія лишиться цілісною єдиною державою, попри те, вона буде мінятися всередині.
Будемо на це дуже сильно сподіватися. І останнє питання, яке ми будемо завершувати нашу розмову, це те, де українцям черпати якусь силу, надію, тому що всі втомилися, це ясно, всі хочуть, чекають якихось хороших новин, а їх немає. Скажіть, будь ласка, поділіться, де все-таки взяти мотивацію працювати далі, де взяти сили і взагалі як краще буде жити далі.
Знаєте, нашу діаспору за кордоном в першу чергу об'єднує їхня віра. Віра в Господа Бога, тому що українці, вони дуже побожна нація. Святкують Пасху разом, ходять колядувати разом, святкують різні наші свята християнські разом. Тому в першу чергу треба черпати силу у вірі, у вірі в Господа Бога і у єдності. Тому що поки ми будь-де триматимемося разом, наша віра, наша сила, вона буде непохитна. Молитися і медитувати – це дуже важливо. Ну і, звісно ж, що у нас тримає е, разом? Це віра в майбутнє, в прекрасне майбутнє, що ми колись все ж таки переможемо в цій війні, і цей колись уже не поза горами, вірити, що ми є сильні і духовно, і морально, і фізично, і що перемога буде за нами.
Перемога сто відсотків буде за нами. Дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що відповіли на усі питання, які е, цікавлять так багато українців.
Взаємно дякую.
Е, гарного вам дня і слава Україні!
Взаємно, щасливо, героям слава!